Сьогодні, 23 квітня, відбулося засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, під час якого було розглянуто понад 40 питань порядку денного.
Проведення заходів приміщення комунального
Основним питанням стало рішення про організацію проведення Великодніх свят та поминальних днів на території Білоцерківської міської територіальної громади.
Шановні колеги, вашій увазі проект рішення.
Цього року віряни відзначають пасхальні свята 5 травня у неділю. На жаль, ми змушені в умовах надзвичайного стану, воєнної ситуації, як і попередні роки в умовах ковіду, вносити певні корективи в проведення заходів на території Білоцерківської міської територіальної громади. На території Київської області діє порядок проведення заходів, який затверджений Київською обласною військовою адміністрацією. Виконавчий комітет прийняв рішення здійснювати проведення богослужінь з урахуванням умов комендантської години. Комендантська година діє, нагадаю, з 23 до 5 години ранку. Духовенству конфесій, які розміщені на території Білоцерківської міської територіальної громади, необхідно дотримуватись наступних заходів. По-перше, це освячення пасхальних кошиків здійснювати до 23:00 4 травня та після 5 години ранку 5 травня. Також при оголошенні сигналу «Повітряна тривога» невідкладно припинити богослужіння і провести громадян до найближчих укриттів. Богослужіння здійснювати вже після відбою повітряної тривоги. На території культових споруд необхідно встановити таблички, які будуть вказувати шлях до найближчого укриття. Що стосується відвідування громадянами місць поховань, кладовищ, то виконавчий комітет прийняв рішення, яким рекомендує утриматись від таких відвідувань в період з 11 по 19 травня. Відповідно, громадяни можуть здійснювати спомин померлих родичів на кладовищах після 19 травня. Окрім того, рішенням виконавчого комітету заборонено здійснювати будь-яку стихійну торгівлю біля території, яка прилягає до кладовищ.
Під час засідання виконкому також було прийнято низку важливих для громади рішень, детальніше про які можна дізнатися на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.